Кажуть, спасибі за рибу, а за раки нема дяки. Нагадуємо всім глядачам ери, що в ефірі спецвипуск присвячений рибному господарству України та стратегії його розвитку. В нашій студії Василь Плічко, заступник директора департаменту охорони, використання водних біоресурсів та регулювання рибальства Держрибагентства України. Василю Федоровичу, скажіть, будь ласка, а взагалі, наскільки українці сьогодні забезпечені рибою і наскільки ми своєю продукцією покриваємо власні потреби?
Ну, на даний час, на нашу думку, <clears throat> українці до столу мають стовідсоткове забезпечення рибою. От, якщо зайти в якийсь ринок чи в магазин, то на полиці ми бачимо зараз дуже великий вибір різноманітних морепродуктів і рибної продукції.
А чи означає, що якщо риба є крізь, то це означає суцільну забезпеченість? Не всю ж рибу люди можуть купити. Чи достатньо ми забезпечені рибою, яка є доступною?
Ну, мається на увазі, що все-таки на ринку риба представлена досить великий асортимент і в достатній кількості.
Угу. Так.
Якщо брати статистику, якою ми володіємо, то Україна щорічно споживає десь близько шістсот-сімсот тисяч тонн рибної продукції.
Угу. Так.
Із них продукції, яку вирощує або виробляє, або виловлює Україна, складає від цієї цифри десь близько тридцять-сорок відсотків. Решта, так, решта риби – це риба, яка завозиться.
тридцять-сорок відсотків.
Але це не значить про те, що, допустим, Україна має і не справляється з тими можливостями. Чому? Тому що е, зараз покупець став більш вимогливий і полюбляє, так як і раніше, риби або ті види іхтіофауни, які не виробляються або не ловляться, або не вирощуються в Україні.
Угу. Не в нашій країні, так?
Так, звичайно, це океанічного промислу риба, такі як, допустим, скумбрія, ставрида, ті ж самі оселедці або лососеві види.
Угу.
От через то і виходить таким чином, що десь відсотків сімдесят або шістдесят та інша риба.
Добре. Це інша риба. Але, в принципі, Україна і не змогла б, наскільки я розумію, покривати потреби українців сто відсотків, правильно? Бо у нас не всі види то риби і водяться.
Так, звичайно, тому що по біології є такі види риб, які в нашій державі вони просто не живуть, або не відтворюються, або...
Угу. Я зрозуміла, я зрозуміла. Угу. Аби жити рибі, як і нам з вами, потрібен кисень, хоча й отримує вона його з води. Для Кості Загородько, як дихати, щотижня потрібно дізнаватися щось нове про різні галузі і про нашу Україну. Зараз він запрошує нас на Київське море, до рибальської артілі.
Друзі, вітаю! Доброго ранку! Це «Країна онлайн». «Країна онлайн» особлива, як ви бачите, на воді. Сьогодні ми вирішили взяти участь у промисловій рибалці. Виявляється, далеко від Києва для того, щоб побувати на такому екзотичному кораблику, їхати не потрібно. На Київському морі працюють численні артілі, і до однієї з таких ми й завітали.
Власне, сьогодні ми вам покажемо, як на Київському морі, принаймні, проводиться цей самий промисловий вилов риби, які правила цього промислового вилову риби. Поділюся тими знаннями, які вже набрався від людей, які працюють тут, рибалок. Наш тут господар, головний командир, капітан цього невеличкого кораблика, який називається скорочено по абревіатурі е, М С Ч, здається так, малий сіткопіднімальний човен. Власне, це невеличкий такий сейнер, абсолютно професійний, який використовують вже багато років на е, великих водоймищах в Україні для того, щоб виловлювати промисловим способом рибу. Ну, фактично, вилов сітками відбувається. Для того, щоб потрапити на цей човен, нам обов'язково довелося пройти ввідний інструктаж і мені, і Дмитру Борщу, нашому оператору постійному країни онлайн. Тепер ми змогли вступити сюди, але звісно, що нам потрібно було екіпіруватися. Нехай це не дуже приглядно, але принаймні це убезпечить мене від якихось неприємностей. Зараз ми вже далеченько відходимо від берега, десь тут мають бути розташовані сіті. Як тільки почнуть рибалки працювати, власне, займатися тим, задля чого вони сюди виходять, ми одразу включимося, вийдемо на прямий зв'язок. Чекайте, я думаю, буде дуже цікаво.
Василю Федоровичу, отже, тридцять відсотків на ринку України – це риба наша вітчизняна. Які умови потрібні, щоб її вирощувати якісно, недорогу, доступну, смачну, щоб на інші види риб не роз-, не задивлятися?
Ну, на мою думку, по-перше, цією справою повинні все-таки займатися фахівці.
Угу.
От, щоб вони розумілися на цій справі, от, мали певні знання, досвід і зазвичай повинні любити цю справу. Тому що, звичайно, в нас дуже багато на Україні зараз вищих навчальних закладів, які готують цих фахівців.
У нас такі фахівці є? Угу.
Це і наш Київський університет біоресурсів і природокористування, і практично в усьому обласному, в усіх обласних містах у нас є наші вищі навчальні заклади, які готують фахівців з аквакультури або риборозведення.
Тобто фахівці є водойми, який їх на сьогодні стан, чи можна рибу вирощувати, розводити?
І водойм в Україні достатньо. Україна серед держав Європи займає одне з перших місць по наявності іменно водоймищ, які б відповідали по якості і тим параметрам, яким необхідно для того, щоб вирощувати і ловити рибу.
Угу. Тобто ми навіть в цьому питанні лідери, і у нас навіть можна переймати досвід.
Тобі ж, звичайно, звичайно, не потрібно переймати досвід, тим паче, якщо вернутися в історію, то за радянських часів Україна займала одне з перших місць по виробництву і продукції аквакультури, мається на увазі ставової риби, і по вилову риби у водосховищі Дніпровського каскаду, як було в попередньому сюжеті. Тобто для цього всі підстави і всі можливості є.
Всі підстави є. Яка частка на сьогоднішній день державного виробництва і комерційного від загального обсягу рибовиробництва?
Справа в тому, що вже майже більша половина господарств, які займаються і промисловим рибальством, і аквакультурою, це підприємства, які знаходяться в різній формі власності. У нас в державній власності залишилися тільки близько десяти господарств, от, але основна, основне завдання цих господарств – це відтворення. Тобі ж вони працюють для виконання державної програми і зариблюють водні об'єкти загальнодержавного значення, от так як от ми тільки що бачили сюжет з Київського водосховища, вони поповнюють запаси е, тих видів риб, які або не відтворюються природнім шляхом, або ж знаходяться на певній межі от, е, загрози до того, що е, вони не можуть самі відтворюватися.
Загальнодержавного. Яка зараз така риба в Україні, що вона сама відтворюватися не може і без втручання нашої держави просто не буде надалі жити?
Ну, стовідсотково це рослинноїдні види риб, це три види товстолобиків, білий амур.
Ага.
Е, також <clears throat> ми потужно займаємося, і поки що, на жаль, невеликий, в нас єдиний в державі діє е, один єдиний <clears throat> осетровий риборозвідний завод на Херсонщині, який займається відтворенням червонокнижних видів риб.
Угу. Але його потужностей вистачає чи не вистачає для України?
Його, на жаль, потужності не вистачає. І, до речі, у нас прийнята зараз Кабінетом міністрів у минулому році державна програма розвитку рибного господарства, де заплановано будівництво близько п'яти таких відтворювальних комплексів.
Угу.
І якщо буде фінансування щорічне, от через державний бюджет, то надіємося на те, що побудуємо цих декілька заводів відтворювальних і все-таки трошечки потужніше.
Ага. То ми наженемо наші потреби. Угу. Угу. Ну, бодай плани такі є, це вже радує. До речі, репортаж цього заводу, ну, впродовж тижня у нас був, ви можете його побачити на нашому сайті. Костя Загородько звідти звітував. Отже, найбільш агресивними серед риб вважаються піран'ї. Але якщо не матимеш таких же зубів, коли робиш свою справу, навряд чи зробиш її професійно. У всяку справу слід вгризатися, як от газетярі вгризаються в актуальні теми сьогодення. Рубрика «Заголовки». Далі продовжує наш ефір.
П'ятниця, двадцять третє листопада. Українські газети і журнали сьогодні пишуть про таке. У грудні вони вперше зійдуться. Любителі шоу вже потирають руки, очікуючи бійок між регіоналами, комуністами та свободівцями. Втім, майбутні парламентарії запевняють, на силові методи боротьби не налаштовані. Прогнози щодо майбутньої співпраці робить «Сьогодні». Загально визнано, що хліб – стратегічний продукт, і українські підприємці це також розуміють. Ось тільки розвиватися у цій галузі дозволено лише лояльним бізнесменам. Тріумфальну ходу сеньора Батона відстежують коментарі. Туристи й надалі полюбляють Ізраїль, незважаючи на постріли та вибухи. Бойові дії відлякують хіба що потенційних мандрівників. Ті, хто вже придбав путівку, від відпочинку не відмовляються. Про релакс на Мертвому морю і знижки на путівки дізнавалися вечірні вісті.
Росла коса до пояса, а виросла аж на два метри двадцять один сантиметр. тридцятишестирічна білявка-черкащанка увійшла до книги рекордів України як власниця найдовшого волосся. Як відростити двохметрову гриву, рекордсменка розповідала фактам.
Нагадую, з Василем Плічко, заступником директора Департаменту охорони, використання водних біоресурсів та регулювання рибальства Держрибагентства України, говоримо впродовж цієї години про рибне господарство нашої країни. І, зокрема, Василю Федоровичу, хотілося поговорити про рибу товарну. Які види риб до неї відносяться? Абсолютно все чи ні?
В Україні зазвичай є стандарт от, на цю продукцію.
Угу.
І до товарної риби відносяться такі види риб, як короп, <clears throat> рослиноїдні, мається на увазі там чотири види, це три види товстолобиків, білий амур, буфало, канальний сом, лососеві – це форелі всіх видів, ті ж самі осетрові, які вирощуються в аквакультурі, ну і решта видів риб, які вирощуються в, і виловлюються, допустимо, в водосховищах Дніпровського каскаду. Це і сом, і судак, і щука, і карась, і плітка, і чехоня. Тобі ж їх дуже-дуже багато. Але в аквакультурі вирощується близько десяти видів.
Вирощування і видобування риби на якої саме риби, якого виду стоїть на найбільшому рівні, на найвищому? Тобто якої риби дуже багато в Україні, так?
Е, найбільше, найбільше маєте на увазі.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день, якщо брати от таку статистику, не брати морську, а нашу прісноводну, яка вирощується в водосховищах або в ставах, то зазвичай що перше місце по промислу займає плітка, яка добувається в водосховищах Дніпровського каскаду.
Прісноводну, так, саме прісноводну маю на увазі. Угу. Угу.
Потім на друге місце займає е, плоскирка, потім лящ, от, і тільки десь на п'ятому, шостому місці у ставковій рибі займає там короп і рослиноїдні види риб.
Так, ви сказали, що держава має на меті спорудити п'ять відтворювальних заводів, тобто це означає, що масштаби зариблення, вони збільшуються в Україні. А якими вони мають бути, якщо повернутися, скажімо, до років вісімдесятих минулого століття, тобто якими вони мають бути? Ми достатньо буде цих заводів для того, щоб цей рівень був як раніше, як тридцять років тому?
Е, крім того, що держава потрібна, ну, і самі користувачі, хто користується природними ресурсами, повинні піклуватися все-таки про відтворення, от, то і природа сама повинна також відтворювати ті риби, <clears throat> які населяють наші водні об'єкти, особливо ті, які живуть в водосховищах Дніпровського каскаду. І для того, щоб підтримувати цей баланс, недостатньо, звичайно, побудувати цих п'ять заводів і тримати на певному режимі в, в певних плоскостях потужності. А користувач, який користується природою, повинен також розуміти і бережно відноситися, особливо аматори рибалки, да, які зазвичай відпочивають на водних об'єктах, на водосховищі, Повинні розуміти, що ловлячи рибу, потрібно турбуватись про те, що не тільки вона сьогодні була, а й завтра, післязавтра.
Так.
Тобі для того, щоб так, так, звичайно, для того, щоб дотримуватись цього, є у нас і діють в державі дуже багато нормативно-правових актів, і в тому числі правила аматорського рибальства.
Яким чином людина має правильно поводитися? Угу.
І от в правилах аматорського рибальства чітко визначено і прописано, де, коли і скільки ти можеш ловити, і особливо розмір риби, який має рибалка брати з собою, допустимо, для того, щоб поласувати.
Так.
Так от, дотримуючись оцих правил, звичайно, ми і зберігаємо природу.
Залежно від місцини, де рибалити. Угу. Тобто, наскільки я розумію, все-таки шкоди більше зараз робить маленький рибак, ніж, скажімо, відсутність цих п'яти поки що заводів, правильно? Можемо сказати.
Ну, я б так не, не був категоричний, не говорив би так. Крім того, що аматорський лов зазвичай просто ніхто останніх десь років з десять, ну, якби не робив моніторинг цим речам, але, певне, все-таки, на нашу думку, є від цього зиск.
Угу.
От, а ще е- природні і кліматичні умови також змінюються, і це теж так шкодить відтворенню, відновленню тих запасів.
Тобто це комплекс абсолютно будь-яких понять.
Звичайно, це комплекс е- е- заходів, от, і природних, і людських.
Угу. Зрозуміло, Василю Федоровичу. Так, ми розмову нашу не закінчуємо. Найбільша риба – китова акула в світі, її довжина інколи сягає вісімнадцяти метрів. Але для людини вона безпечна. Звісно, на Київському морі такі не водяться. Кості Загородько пощастило, тому і мандрує він сміливо водами глибокими. На часі наступне включення «Країни онлайн».
Друзі, вітаю ще раз. Доброго ранку. Це «Країна онлайн». Ми перебуваємо зараз, нагадую, на спеціальному рибальському човні, який працює на Київському морі. І сьогодні познайомимося з професією рибалки, який займається промисловим саме виловом риби. Рибальський човен, на якому ми йдемо безпосередньо на місце рибалки, там, де ми будемо діставати сіті, сам по собі доволі таки своєрідний. Він має всі атрибути, необхідні для того, щоб комфортно почувати на ньому себе навіть і багато днів. Власне, він такий собі універсальний. Серце цього кораблика – це отакий потужний двигун, майже вісімдесят кінських сил. В нього ще й великий крутний момент, це дає можливість тривалий час іти, так би мовити, походним маршем, для того, щоб комфортно команда себе почувала. Є тут і невеличка кают-компанія.
Звісно, розміри його невеличкі, але тут доволі таки комфортно може почуватися ціла команда цього невеличкого човна. Можна відпочити, прилягти на ці полиці. Ну, як я розумію, рибалки не часто використовують цю місцину, принаймні тут, на Київському морі, адже в них рейди невеличкі. Сьогодні наш займає десь дві години загалом. Рибацький човник, на якому ми перебуваємо, насправді невеличкий, але навіть при цьому є все тут, щоб почувалася комфортно нечисленна команда з чотирьох чоловік. Сьогодні нас тут більше. Ми, звісно ж, не змогли не завітати на камбуз, він тут теж є. Якраз нам приготували чай. Доволі холодно зараз на Київському морі, так що ми зробимо невеличку перерву, чекайте наших наступних включень.
Василю Федоровичу, ну, зокрема, побачили Костю, який ходить Київським морем, і теж там відбувається зариблення, штучне, е, штучний зарибок. Є різниця, штучний зарибок вирощений чи у природньому середовищі, до речі?
Е, Я так би не говорив, чому? Тому що все рівно, якщо і отримується рибопосадковий матеріал штучно, то він все рівно фахівцями, рибоводами, іхтіологами призвичається і привчається до природних умов, щоб вижити і жити.
Тому що далі він вирощується у природних вже умовах.
Звичайно, тому що він, коли випускається в природні умови, то він сам потрібен там уже жити, шукати собі харчі, от, а в подальшому і відтворювати, і давати потомство.
Угу. Я коли чула інформацію по одному з іноземних каналів про те, що рибу для вирощування підгодовують борошном, я подумала, чи це не міняє єство риби. У нас таке існує, що якісь добавки її догодовують тим, чого вона не їсть в природі.
Зазвичай на перших своїх стадіях початкового життя дійсно рибоводи підгодовують її штучними кормами.
Угу.
Але якість цих штучних кормів стовідсотково контролюється і туди не потрапляють якісь шкідливі домішки. Чому?
Ясно, ясно.
Тому що все-таки це біологічний організм, він повинен жити, продукувати, давати потомство.
Угу. Як природа його створила.
Звичайно.
Дякую, Василю Федоровичу, вам за цікаву розмову.
Взаємно, вам також хай щастить.
Нема риби краще за ленину, а м'яса краще за свинину, каже народна мудрість. За розмову про рибне господарство України впродовж цієї години дякуємо Василю Плічко, заступнику директора департаменту охорони, використання водних біоресурсів та регулювання рибальства Держрибагентства України.